Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні ми говоримо по темі, що під час воєнного стану до призову у військо підлягають також люди з ВІЛ-статусом. А рішення ВЛК будуть ухвалюватись індивідуально, та чи мають інфіковані належні умови служби, та які ризики для їхнього здоров'я існують. На ці питання і не тільки ці, ми відповімо наступні 15 хвилин з нашим гостем Анатолієм Бондаренко, доктором медичних наук, консультантом клінічної лікарні номер 2 Криворізького центру здоров'я. Пане Анатолію, радий вітати вас.
Вас також.
Продовжуємо ми тему, яку ми затронули в кінці 23-го року, так, про інфікованих інфекціями,
Так. Парентеральні гепатити і ВІЛ, да.
так, гепатитами, і продовжуємо про ВІЛ-інфікованих.
ВІЛ, да.
Які профілактики мають доконтактні, післяконтактні інфіковані?
Ви <clears throat> точно зауважили, що на сьогоднішній день, згідно закону про мобілізацію і останню редакцію, вона була, якщо не помиляюсь, перед вереснем 2023 року, на військову службу, в тому числі і в діючу армію, вже можуть залучатися хворі на ВІЛ. Це саме хворі, незалежно від їх статусу, це носії чи вже хворі. Це правильно сказав, що буде вирішити ВЛК. Але, скоріше за все, будуть призиватися в першу чергу ті, хто є так званими носіями або має нульове вірусне навантаження. Що це означає? Це, що у цієї людини, а саме хворої на ВІЛ, при дослідженні, а це молекулярне генетичне дослідження, це ПЛР, воно дуже точне і дуже специфічне, вірус не виявляється. Але це не значить, що вірусу цієї людини немає. Кожний метод, в тому числі ПЛР, має розподільність. І виявлять, навіть самі чутливі на сьогоднішній день ПЛР, виявляють не менше 25. Якщо 25 і менше, воно не виявляється. А стандартні десь до 50 вірусних частинок в крові на 1 мл. Надо не путати з мікролітром, тому що у літературі і в інтернеті часто плутають. Тому на 1 мл. Для інфікування здорової людини ВІЛ, <clears throat> а захисту фактично генетично немає, окрім окремих груп людей, і вони геть незначні, це менше відсотка, які не наражаються на небезпеку і не інфікуються ВІЛ. Тому другі групи населення, фактично незалежно від віку, вони 99,9% вони будуть інфіковані. Інфікуюча доза по різним джерелам від 1000 до 10 тисяч вірусних частинок. Це на весь організм. Це дуже невелика частина. І якщо хворим з ВІЛ, навіть з нульовою нагрузкою, навантаженням, будуть надавати медичну допомогу, і вона буде пов'язана, а при службі в армії, особливо в діючій армії, де буде фактично обов'язково надання взаємопідтримки, взаємопомочі не тільки медичними робітниками, не тільки медичними військовослужбовцями. Тому попадання при травмах, при пораненнях крові в організм здорової людини, якщо вона дійсно не інфікована ВІЛ, воно буде фактично 100%. І якщо ця людина призивалася у лави діючої армії з нульовим навантаженням, то вона все рівно повинна щоденно приймати ліки. Так називаємо АРТ, антиретровірусну терапію. Раніше називали ще її високоефективна ВАРТ, ви можете подивитися в інтернеті, є АРТ і ВАР-терапія. Ну, на сьогоднішній день називають АРТ-терапією. <clears throat> То якщо хворий пропустить, якщо не буде можливості доступу до цих ліків і любі стресові ситуації, а військова служба – це стрес, вона буде 100% погіршувати стан, і це навантаження, якщо воно було нульовим, то воно все-таки буде це навантаження. Тому люба людина, яка надає допомогу медичну і є контакт з кров'ю людини, хворої на ВІЛ, незалежно від її вірусного навантаження, да, дійсно, якщо воно велике, то ризик захворіти і інфікуватись дуже великий. Якщо вона нульова, навіть жінки з ВІЛ на сьогоднішній день народжують здорових дітей. Вони також одержують в період вагітності антиретровірусну терапію, вона особлива. І навіть маючи, ну, сказати, невисоке вірусне навантаження, вони з високим ступенем достовірності і вірогідності народжують здорову невілінфіковану дитину. Ці діти, <clears throat> вони за ними спостерігають на протязі року, і більшість цих дітей дійсно, якщо жінки одержували АРТ-терапію специфічну, вони не інфікуються. Така ж ситуація і буде з військовими. Крім того, хочу особливо наголосити те, що на сьогоднішній день держава у вигляді різних нормативних документів. В першу чергу це закони, в тому числі і які мають відношення до Кримінального кодексу, захищають інформацію о хвору і інфіковану на ВІЛ, а це фактично, ну, інфікований, це вже казати не зовсім правильно, це якщо людина інфікована, то вона хвора. Це хронічна інфекція, і на сьогоднішній день, на жаль, вона невиліковна. Тому незалежності від статусу нульове навантаження, є компенсація, є декомпенсація, це когорта, це всі хворі на СНІД. Фактично. ВІЛ-СНІД, можна так сказати. Тому, якщо такий контакт відбувся, ми повинні себе захистити, якщо людина не інфікована. І да, я трохи відволікся. Кримінальний кодекс, в першу чергу Кримінальний кодекс, захищає інформацію про ВІЛ-інфіковану людину. І якщо ця інформація буде розповсюджена, то людина, яка була причетна або безпосередньо цю інформацію донесла до других людей, а в тому числі могла і в масове середовище інформаційне, та ж сама сітка інтернет, вона буде нести кримінальну відповідальність і може бути навіть позбавлення волі.
Угу.
Відносно хворих на ВІЛ є тільки одна кримінальна стаття, якщо ця людина, вона знає, що вона інфікована і не наразила на небезпеку, а свідомо, і ще хочу підкреслити, майже свідомо, хоча все в законі написано, це така юридична норма, вона свідомо інфікувала здорову людину, тоді тільки вона несе відповідальність. Але в умовах війни, в умовах стресової ситуації, в умовах, скажімо, дії непереборної сили якихось, скажімо, явищ, ця людина не може нести відповідальність, тому що це вона робить несвідомо. І якщо така людина буде призвана в лави ЗСУ, і вона добровільно не сповістить своїх співслуживців, в тому числі медичних робітників, йому за це нічого не буде.
Нічого не буде.
Але вона буде наражати на небезпеку, тому що ця людина, і серед нас дуже багато живе людей з ВІЛ. Ця інфекція навіть надто розповсюджена, в тому числі на Україні, на жаль, на великий. Ми не знаємо, це може бути навіть співслуживці, це може бути, скажімо, діти, які ходять в дитсадок, їм нема заборони на <clears throat> те, що вони відвідування дитсадка, школи, студенти, викладачі, робітники, медичні робітники.
На відвідування.
Серед всіх когорт населення і професій є інфіковані на ВІЛ. На жаль.
Угу. Пане Анатолію, не так багато часу залишається у нас, тому я хочу запитати, от що якщо при контакті вже, при допомозі з пораненням, припустимо, людини з ВІЛ статусом, так, що робити людині, якщо вона вже там мала контакт?
Да. Да. Ми можемо поділити людей на дві категорії. Це люди, які ще не контактували Безпосередньо з біологічними тканинами. Ну, в першу чергу, це кров при <clears throat> наданні взаємодопомоги. І люди, які вже проконтактували. Є на сьогоднішній день, його можна подивитися на державному сайті, державному реєстрі експертного центру МОЗ України. Там є стандарт. Він в 2023 році прийнятий, опублікований і діє на сьогоднішній день. Стандарт – це самий високий нормативний документ серед нормативних документів МОЗу. Тому він повинен, його положення не тільки є консультативними, а вони є необхідними і обов'язковими для виконання. Там група військовослужбовців є, і вона має, якщо в підрозділі є така людина або є свідоцтво, що є люди, які інфіковані ВІЛ, і буде контакт. Без контакту, без надання допомоги, без контакту з кров'ю, то цим особам повинна проводитися доконтактна профілактика. Вона теж регламентована в цьому стандарті, є ще додаткові накази, але на сьогоднішній день, це 23-го року стандарт, він є основним документом. Два препарати, є два варіанти. Це нуклеозидні інгібітори обратної зворотньої транскриптази. Це два препарати, старий і новий тенофовір, є тенофовір фумарат, є тенофовір алафенамід. Це більш новий препарат. Но використовується в стандарті старий тенофовір. І <clears throat> додатково до нього залучається ще препарат або ламівудин, або емтрицитабін. Це доконтактна профілактика. Проводиться вона по схемі 7 плюс Х плюс 7. Що це означає? Що якщо людина буде в'їжджати, <laughs> або скаже, знає, що вона буде контактувати з людиною хворою на ВІЛ, за 7 днів до цього контакту вона повинна вже почати цю антиретровірусну профілактичну терапію доконтактну. Потім Х – це весь період контактів, і ще 7 днів, якщо цей контакт вже закінчився. Якщо контакт відбувся, да, ми надавали допомогу і, скажімо, кров попала на руки, на тканини, це теж може бути поранений.
Відбувся.
Тоді вже з цього моменту проводиться вже постконтактна профілактика. Тут же залучається ще один препарат. Він уже з другої групи, є 6 груп антиретровірусних препаратів. Ну, в даному випадку використовується два нуклеозидних інгібітори, це тенофовір, ламівудин, тенофовір плюс М31. І долучається ще препарат ненуклеозидний, для того, щоб підвищити ефективність, це долутегравір препарат. Це інгібітор інтегрази другого покоління. Ці препарати приймаються 28 днів, але є дуже серйозне обмеження часове. Якщо контакт відбувся, ви повинні почати постконтактну профілактику не пізніше 72 годин. Якщо це буде пізніше, ніхто вже її проводити не буде, вона вже буде неефективна. Тоді ми вже очікуємо, чи ця людина буде інфікована, чи ні. Якщо це 72 години, тоді ця профілактика ефективна практично в 100%. Як вона проводиться і де її проводять? <clears throat> Значить, ці препарати доступні, раніше це називали СНІД-центри, ВІЛ, тепер вони називаються, якщо я не помиляюсь, Центр соціально значущих інфекцій, ну, по-старому СНІД-центри або ВІЛ-СНІД-центри. І інфекційні лікарні. Це два центри, район, місто, область, де можна одержати цю постконтактну профілактику. Но ще раз наголошую, не пізніше 72 годин. Якщо це буде пізніше, ні один лікар, ні одна медсестра, ні один медичний робітник за це не візьметься, тому що воно не регламентується. І ці препарати фактично будуть витрачатися марно. Да, є випадки, коли починають пізніше, але чим раніше почнеться ця постконтактна профілактика, тим вище, ну, фактично 100% буде неінфікування цієї людини. Якщо пізніше, то цей відсоток буде значно збільшуватися.
Угу.
Ще хочу наголосити, да, що це ситуації такі вже критичні.
Так, будь ласка.
Тому, якщо людину призивають до лав ЗСУ, є військово-лікарські комісії, є СНІД-центри, ви можете самостійно звернутися, взяти електронне направлення у сімейного лікаря чи у любого лікаря в військово лікарні ВЛК для того, щоб якщо ви не інфіковані, вам СНІД-центр, ну по-старому СНІД-центр, лікарі змогли підібрати індивідуальну терапію. Вона буде фактично та, про яку я розказав, але є особливості. От, наприклад, ми минулого разу розбирали вірусний гепатит Б. Є люди, які хворі на вірусний гепатит Б, і препарат ламівудин їм конкретно протипоказаний. Чому? Тому що якщо вони цей препарат будуть приймати, з нього потім цю людину зняти буде практично неможливо. Тоді він міняється на другий препарат, другий нуклеозидний аналог. Лучше це емтрицитабін. Ну, це такий, скажімо, <clears throat> таке ну, припущення і або є індивідуальні случаї. І також, якщо військовослужбовець буде вже залучений, в тому же СНІД-центрі по-старому, консультант, лікар-консультант може підібрати індивідуальну і постконтактну профілактику, щоб кожна особа, яка буде проходити службу, не інфікована на ВІЛ, вона знала, що у разі, якщо буде така небезпека у нього після контакту, при наданні постконтактна профілактика, він знав, що він вже може приймати, і звертався у найближчі 72 години, можливо, до військового медика, до госпіталю військового.
Лікаря.
А якщо ця, скажімо, там бригада чи якась частина локалізується В якомусь пункті населеному, де є СНІД-центри, то безпосередньо туди. Це все повинно надаватися безкоштовно. Є стандарт, і по цьому стандарту військовослужбовці включені навіть для проведення доконтактної профілактики. Тому, якщо ви будете знати, що у вас в підрозділі є такі люди, тому ви належним чином віднесіться до свого здоров'я і до майбутнього, начніть доконтактну профілактику.
Так, пане Анатолій, я вам дуже дякую. Час, на жаль, наш уже завершився. Так, я вам дуже дякую за те, що ви завітали і за ці поради для наших телеглядачів.
Далі, якщо можна, одну невелику ремарку. Ми підготували клінічний стандарт, і він буде опублікований в ближайшому номері, найближчому номері за 2004 рік інфекційних хвороб. Це офіційне джерело нормативних документів і інформації для спеціалістів, для лікарів. І наступним шагом і кроком буде передача цих документів у МОЗ і у Міністерство оборони для того, щоб вони зробили стандарти безпосередньо по доконтактній і постконтактній профілактиці у військовослужбовців або у тих, хто буде призиватися до лав ЗСУ.
Чудово, ще раз вам дуже дякую. Але ми будемо закінчувати. І нагадаю вам, що ви дивились програму «Теледоктор». В гостях у нас був Анатолій Бондаренко. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.